Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтесь всі разом і будемо слухати дуже-дуже цікаву казку. Беріть свої ковдрочки, подушечки улюблені, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі наливають собі горнятко кави, чаю, а можливо і какао. І будемо починати. А казка наша називається «Яблуко». Звичайне, просте яблуко. А скільки суперечок через це яблуко вийшло? Давайте будемо слухати. Володимир Сутєєв. Яблуко. Була пізня осінь. З дерев давно облетіло листя, і лише на верхівці дикої яблуки ще висіло одне однісіньке яблучко. У цю осінню пору біг заєць по лісу і побачив яблуко. Але як його дістати? Яблуко високо висить, не дострибнеш. Кар, кар! Заєць дивиться, сидить ворона на ялинці і сміється. Ей, вороно! Гукнув заєць. Зірви-но мені яблуко. Ворона перелетіла з ялинки на яблуню і зірвала яблуко. Тільки в дзьобі не втримала. Воно впало вниз. Спасибі тобі, вороно, сказав заєць і хотів, бува, яблуко підняти, а воно наче живе. Раптом зашипіло і побігло. Що таке? Заєць злякався, а потім зрозумів. Яблуко впало прямо на їжака, який, згорнувшись клубочком, спав під яблунею. Їжак спросоння схопився і кинувся бігти, а яблуко на колючки начепилося. Стій, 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 кричить заєць, куди ти моє яблуко потягнув? Зупинився їжак і говорить: це моє яблуко. Воно впало, а я його спіймав. Заєць підскочив до їжака. Негайно віддай мені моє яблуко, я його знайшов.
До них ще ворона підлетіла. Дарма сперечаєтесь, каже. Це моє яблуко, я його зірвала. Жоден з іншим погодитись не може. Кожен кричить: моє яблуко, моє яблуко, моє яблуко. Крик, гвалт на весь ліс. І вже бійка починається. Ворона їжака в ніс клюнула. Їжак зайця голками вколов, а заєць ворону брикнув ногою. Аж тут з'явився ведмідь. Та як загарчить: що таке? Що за гвалт? Всі до нього. Ти, Михайло Івановичу, в лісі найбільший, найрозумніший. Розсуди нас по справедливості. Кому це яблуко присудиш, так тому і бути. І розповіли ведмедю все, як було. Ведмідь подумав, подумав, почухав за вухо і спитав: хто яблуко знайшов? Я, сказав заєць. Хто яблуко зірвав? Я, сказала ворона. Добре. Хто яблуко спіймав? Я спіймав, пискнув їжак. Ось що, розсудив ведмідь. Ви всі праві, і тому кожен з вас повинен отримати яблуко. Але тут тільки одне яблуко, сказали їжак, заєць і ворона. Розділіть це яблуко на рівні частини, і нехай кожен візьме по шматочку. І всі хором вигукнули: як же ми раніше про це не здогадались? Їжачок взяв яблуко і розділив на чотири частини. Один шматочок дав зайцеві. Це тобі, заєць, ти перший побачив яблуко. Другий шматочок вороні віддав. Це тобі, вороно, дякую, ти зірвала яблуко. Третій шматочок їжачок собі до рота поклав. Це мені, бо я яблуко спіймав. А четвертий шматочок їжачок ведмедеві в лапку поклав. Це тобі, Михайло Івановичу. А мені за що? Здивувався ведмідь. За те, що ти нас всіх помирив і уму розуму навчив.
І кожен з'їв свій шматочок яблука. І всі були задоволені, тому що ведмідь розсудив справедливо, нікого не образив. От така вам, діти, справедлива казочка. Вам казочка, а мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. А я поїхала готуватись до нових цікавих казок. Пока-пока!